Як вести сторіс. Я не буду цього робити. Тому що якщо раніше це був один з найголовніших інструментів, треба все проконтролювати. Якщо ви не вмієте цього, відкладіть на завтра. Так от, сторіс у нас саме для продаж. Сьогодні розберемося раз і назавжди, як вести сторіс. Нормально вести так, щоб вас дивилися, відповідали, купували і ви не витрачали свій час дарма. Взагалі пропоную почати з того, що ми розберемося взагалі, в чому суть сторіс у 2025 році. Тут реально важливо, тому що якщо раніше це був один з найголовніших інструментів залучення клієнтів, продаж, в принципі, комунікації з потенційними клієнтами, то зараз це відійшло на другий план. Тут дуже важливо зрозуміти суть взагалі вашого контенту. Ви зараз працюєте над тим, щоб просуватися чи продавати. Про це в мене є окремий ролик, як обрати який контент зараз краще, яку обрати ціль, як вести, в принципі, блог, щоб набрати і підписників, і клієнтів. І в якому порядку це все робити дійсно ефективно. Про це є ролик, залишаю посилання в описі. Так от, сторіс у нас саме для продаж. Якщо ви хочете просуватися, тобто якщо вам зараз треба набрати аудиторію, сторіс не для цього, можете навіть не витрачати зараз на них час. Дійсно, да, відкласти, забити, нічого страшного не відбудеться. Якщо ви тільки починаєте вести блог, у вас серед підписників одні знайомі, в яких ви впевнені, що вони не будуть купувати ваші послуги, тобто вони не є цільовою аудиторією, вони не будуть платити вам за те, що, наприклад, ви кондитер, у вас є якесь своє коло таких же ж знайомих кондитерів. Відповідно, чи буде кондитер купувати щось в кондитера? Ні, не буде. Тому що ви всі вмієте одне й те ж саме. У твоїх друзів немає цієї проблеми, твоїх друзів, знайомих, тобто підписників, які зараз в тебе є, немає потреби, наприклад, в торті, тому що вони можуть його зробити самостійно. Відповідно, вони не є твоєю цільовою аудиторією, і якщо ти не будеш для них вести сторіс, повір, вони тобі пробачать. Краще вклади свій час саме в просування. Як просуватися, знову ж таки, в описі залишила посилання на відео, там все пояснено, прямо розжовано. А тепер про продажі, да? Коли вже є аудиторія, коли вже є кому продавати, коли вже є кому свої послуги пропонувати, коли вже є якась аудиторія, навіть просто наявно, ви її ніде не набрали, це просто згодом знайомі попідписувалися, але ситуація, в якій ви знаєте, що ваші знайомі можуть у вас потенційно купити. Тобто це люди, які мають потребу, яку ви можете вирішити своїми знаннями або своїми навичками чи продуктом, який у вас є. Відповідно, тоді ви починаєте вести сторіс. І отут важливо, сторіс в 2025 році в нас вирішують, і в принципі в найближчі роки це буде предмет комунікації задля довіри, задля формування довіри. Тобто ви ведете сторіс для того, щоб сформувати до вас довіру. Якщо вас дивляться ваші знайомі, окей, вони вас знають як, наприклад, там, ви гуляєте з дитиною на майданчику дитячому, у вас там на вас підписані якісь мами там інших дітей, які гуляють з вами. І ці мами знають вас як маму, як експерта вони не знають вас. Тому не забувайте, що в сторіс важливо розкриватися з усіх сторін, і особисто, і експертно. Хтось не знає вас як спеціаліста, хтось не знає вас як особистість, там, глибину, да, вони там не дуже знайомі. От, але це ваші підписники, які потенційно можуть стати вашими клієнтами. Тому в сторіс ми розкриваємо якраз особистість і експертність для того, щоб сформувати довіру. Це такий найближчий формат комунікації. Якщо Reels ми дивимося і у нас є відчуття, що його записали там колись, то сторіс це таке, це от сьогодні мені розповідає оця людина щось про себе. І це цікавіше, тому що це такий найживіший формат, якщо не брати до уваги прямі ефіри. Тобто, якщо от не ведете прямі ефіри, от прям тут і зараз, да, комунікація, то найближча комунікація наступна – це сторіс. Тому, так як сторіс у нас такий інструмент найближчої комунікації, то дуже важливо, щоб вас дійсно хотіли подивитися і прочитати. Як цього досягти? Для цього сторіс не мають бути перенавантаженими. Тобто це сторіс, які неможливо читати, тому що дуже багато елементів в кадрі і самого тексту багато. От такі приклади. Тобто тут багато і елементів, і тексту, і мозок людини, яка вас дивиться, просто не встигає уловити взагалі, що треба прочитати, на що треба подивитися, що тут найголовніше. Тому дуже важливо, щоб у вас сторіс були, скажімо так, мінімалістичні. Якщо у вас, навіть я б сказала, збалансовані, це означає, що якщо у вас фотографія чи відео на фоні з великою кількістю елементів, то тексту має бути мало. Якщо у вас мінімалістична фотографія на фоні, або це просто якийсь взагалі кольоровий фон в одному кольорі, тобто там немає ні різних кольорів, ні різних елементів, це просто от такий приклад можу привести. Тоді тексту може бути більше, плюс тут можна всунути якийсь опитувальник, тобто можна якісь елементи додаткові додавати. Якщо ж у вас сама картинка на фоні вже перегружена різними елементами, вона може бути дуже естетичною, дуже гарна, наприклад, як оця фотографія. Але тут ми бачимо дуже багато елементів. Тут дуже багато, тут будинок з якимись своїми елементами гарними, тут дерева, тут там брусчатка, люди і так далі. Гарна фотографія. Але багато тексту сюди не втулиш. Можна отак зробити текст. Можна, ще в мене є лайфхак, можна, якщо тексту треба багато, фотографія перенавантажена, але вона от ідеально підходить просто по сенсу і так далі, вона має тут бути. Чи на фоні відео, а відео завжди більше елементів, ніж на фото.
Тому що є якийсь рух, динаміка, це ще також навантажує трошки кадр. Тоді в цьому випадку ви пишете текст не в самому інстаграмі, а пишете його в нотатках, робите скріншот, вирізаєте і робите ось так. Ідеальний варіант, реально, коли у вас багато тексту, але він на білому фоні, і він наче як окремо. Тобто він виділяється на фоні всієї, він своєю мінімалістичністю на фоні динамічної картинки виділяється. І текст, який там всередині написаний, легко прочитати. Тому або отак, або отак. Тобто або мало тексту на динамічній картинці, або багато тексту, але воно в плашці в такій білій, тобто воно на білому фоні. От. Таким чином у вас виходить неперенавантажена сторіс, яку легко прочитати. Плюс сторіс мають бути динамічні. Якщо у вас буде всі сторіс мінімалістичні, або всі сторіс, там, не знаю, кожна сторіс – це фотографія якогось будинку. От ви поїхали в подорож, і у вас ви гуляєте, і ви фотографуєте архітектуру, вам подобається. Ну, я так роблю, в мене з кожної подорожі це завжди купа архітектури. То от, не можна зробити 10 сторіс поспіль, просто так наштампувати різних будинків. Не можна, тому що людина просто, їй стане нудно. В нашого мозку є така штука. Ми, коли є щось стабільне, будь-що стабільне. От стабільно повторюється картинка, різні будівлі, але це стабільно картинка будівлі, плюс-мінус з одного ракурсу. Все, людині буде нудно. Мозок заспокоюється, тому що щось стабільне. І, в принципі, увагу сильно не звертає. Як тільки більше динаміки з'являється, мозок включається, тому що треба все проконтролювати, що там відбувається. Це автоматично. Це взагалі пішло з того, що нам треба було виживати, і коли щось іде нестабільно, мозок вмикається активніше. Зі сторіс це також працює. Да, воно не викликає там такого стресу, як коли навколо щось динамічне відбувається, і це добре. Але воно все одно вмикає оцю реакцію мозку, що треба бути уважнішим, і треба подивитися, що там відбувається. Інтерес. З'являється інтерес без стресу. Тому, відповідно, коли вам треба утримати увагу людини на там 10-15 сторісах поспіль, ваша головна задача зробити ці сторіс різними, динамічними. То ви в кадрі, то якийсь предмет, то якийсь загальний план, то крупний план, то ви в повний зріст, то ви, наприклад, це сторіс, говоряща голова, ви близько до камери, і це відео, то фото, то відео. Тобто ви постійно, постійно міксуєте різні види ракурсів, різні види сюжету, взагалі, що в кадрі відбувається, різні види плану, це крупний, далекий, середній. Тобто ваша задача трошечки розуміти в цьому, щоб просто підбирати більш динамічні фотографії. Тобто я дивлюся одну сторіс – це відео, наступна сторіс – це фото крупним планом, наступна – це вже ви десь далеко і дуже багато що відбувається навколо вас, тобто це такий дальній план. І в мене постійно картинка перемикається, то щось близько до камери, то щось далеко від камери, головний об'єкт і так далі. Це динамічно, це цікаво, коли ти гортаєш і ти автоматично включаєшся пороздивлятися і так далі. Плюс дуже важливо, щоб всі ваші сторіс були якісні. Якість стосується саме відео та фотоконтенту. Візьміть собі от золоте правило, прям виділю, протирати камеру. Прям це навіть не правило, це має увійти в звичку. Ви дістаєте телефон, щоб щось фотографувати, протираєте камеру і тільки потім фотографуєте. Фронтальну, задню, ви протираєте все, щоб ви все, що ви зараз будете знімати, мало гарну якість. Це дуже важливо. Якщо ви знімаєте розмовні сторіс в квартирі, робіть це вдень, коли ви можете встати біля вікна і знімати з гарним освітленням. Якщо у вас вже вечір, вже стемніло, краще відкладіть сторіс на завтра, принаймні розмовні. Тому що нічого гарного не вийде з картинки, коли у вас, якщо у вас немає там лампи, да, додаткового освітлення, я маю на увазі, і ви не вмієте виставляти світло, навіть там з домашніх якихось там лампу настольну використовувати для цього. Якщо ви не вмієте цього, відкладіть на завтра зйомку контенту до сонячного освітлення. Тому що освітлення дуже вирішує, яка буде якість, різкість в самого кадру. Це дуже важливо для сторіс, тому що, знову ж таки, це найближча комунікація. Якщо я хочу на вас подивитися, я хочу, щоб це була гарна картинка, і це дуже важливо, в принципі, в Інстаграмі, тому що Інстаграм – це, в принципі, така візуально-естетична картинка. Інстаграм з'явився з цією ціллю. В принципі, першочергово він створювався для того, щоб обмінюватися кадрами з життя. І це дійшло до того, що це стало таким місцем естетики. Більш естетична соцмережа – це тільки Pinterest. Тому в Інстаграмі також цього важливо притримуватися. Причому дуже важливо не заморочуватися, а робити якісно. Просто гарно і якісно, так базово. Це має бути гарна картинка. Це не ви перегорнули всю квартиру, щоб зробити собі один естетичний куточок. Ні, це жива, справжня картинка, але якісна картинка, скажімо так. Отак.
І тут переходимо до наступного. Що розповідати в сторіс? Це прям дуже важливо. В 2025 році дуже класний тренд пішов, знову таки, він посилився, на справжність. І якщо ми кажемо, що сторіс – це найближча комунікація з аудиторією, то справжність, тут от її концентрат має бути в сторіс. Це реальна картинка з реального життя, з реальними емоціями. Не треба вилизувати себе перед тим, як вийти в кадр. Не треба, якщо ви не хочете фарбуватися, не фарбуйтеся. Вийдіть так, як ви зараз в житті виглядаєте. Головне, знову ж таки, зберігаємо ну, такі рамки. Я не кажу виходити з брудною головою і так далі. Але, знову ж таки, я не кажу, що треба півгодини малюватися, потім ще годину робити укладку, і потім ще годину вигадувати, в якому образі вийти. Ні, це контент, який буде триматися 24 години. Це найближча комунікація. От тут має бути прям справжність, справжність, ваша, от щира, які ви. І якісь емоції відчуваєте, розповідаєте емоції. Дуже важливо, якщо ви розкриваєте особистість, розкривайте це через емоції, через думки, питайте себе, а що я відчуваю, а чому я відчуваю, а чому так сталося? І оце розповідайте в сторіс. До цього прям себе треба привчити, тому що в житті ми так не робимо. Але в сторіс вам треба вийти з якоюсь історією. Оце дуже важливий також фактор. Ми не виходимо розповідати в сторіс факти. Не можна просто вийти і не піляти: я зараз в кафе, потім через 3 години я в парку, потім там зайшла на манікюр до подружки. Клієнтів цього не буде точно. Має бути якась історія. Історія також чіпляє, утримує увагу. Щоб створити історію, треба просто навчити себе бачити таку загальну картинку, скажімо так, зі сторони. Коли щось відбувається в вашому житті, ви відчуваєте якісь емоції. Або не відчуваєте цих емоцій. Ну, тобто, щось сталося, а ви нічого не відчули. Це також про щось. Про що? Питайте себе. Навіть банальний поход в магазин щоденний можна розгорнути в історію, якщо ви замислитеся, що ви сам... Наприклад, я йду в магазин, я майже завжди купляю шоколад собі, молочний. І я привчила себе питати, а що я люблю, а чому я люблю, а чому я це шукаю, а що я тут роблю в магазині, чому я півгодини вже не можу обрати, який шоколад взяти, наприклад. Так далі. Я себе постійно питаю про такі базові речі. Ну, чому я сьогодні вийшла з дому? Тому що треба в магазин. А чому треба в магазин? Тому що я захотіла шоколад. А чому я захотіла шоколад? Тому що це моя особливість, я не можу. І все. І я коли буду про це розповідати, люди вже почнуть мене асоціювати з цим молочним шоколадом. Я можу потім ще кілька разів з'явитися в сторіс з шоколадкою, І мене просто будуть вже впізнавати по ній. І люди, які так само люблять солодке, бо ті люди, які люблять саме молочний шоколад, вони зі мною вже знайдуть якийсь конект. Це не експертний конект. Вони мене ще як експерта не зрозуміли, але як особистість вони вже мене трошечки знають. І це в глядача формує таке відчуття, що ми знайомі вживу. Тому що вони з моїх сторіс, ну от майже в прямому ефірі, я буквально там 15 хвилин тому виклала ці сторіс, тобто я ще можу бути в цьому магазині, у людини вже відчуття таке, що о, це ж зараз відбувається, вона зараз шукає собі цю шоколадку. А я, наприклад, не люблю шоколад взагалі, і я можу про це захотіти висказатися. І це вмикає комунікацію з вами, люди починають відповідати, тому що є історія, є емоції ваші. Тому привчіть себе в роботі, в житті це відбувається, це просто буде формувати, якщо про роботу, це експертний контент. Якщо якась користь, це експертний контент. Якщо ваші усвідомлення в роботі з клієнтами і так далі, це експертний контент. А якщо ми кажемо про особистість, про особисті якісь речі, там, про шоколадку ту саму, да? Це особистий контент. Live-контент, якщо просто те, що відбувається в моменті, ми якісь емоції. Але це формує і особистий експертний, треба використовувати <clears throat> плюс-мінус в однаковій кількості. Треба використовувати в блозі для того, щоб люди до вас звикали як до людини. Це формує довіру з усіх експертів. Я оберу вас, тому що я вас як людину що знаю. А плюс це формує довіру до вас як до експерта, якщо ви експертний контент викладаєте так само. Тепер хочу підвести підсумки, такі технічні правила, що робити зі сторіс. Да? Перше, сторіс мають бути якісні, динамічні і не перенавантажені, щоб їх було легко читати. Друге, сторіс – це інструмент для того, щоб прогріти довіру. Тому, коли ви щось розповідаєте, ви маєте розповідати це історією, щоб люди вас дізнавалися краще. Плюс історія, вміння от розкрутити з будь-чого історію, спитати взагалі себе, чому це сталося і так далі. Докопатися до суті, да, своїх емоцій і це винести, транслювати в кадрі. Це все також формує довіру, тому що людина так, їй і цікавіше дивитися історію, і вона так вас краще дізнається. Сторіс може бути 5, 10, 15, стільки, скільки вам треба, щоб розповісти історію. Головне, щоб вас не занесло. Тобто не треба, якщо я люблю шоколад, я розповідаю про шоколад. Ну, сьогодні, да, пішла в магазин, розповідаю вам про шоколадку. Я не буду вам ще докидувати, ой, а ще я люблю авокадо, а ще я люблю, не знаю, яєчню і так далі. Я не буду цього робити. Тому що це вже буде надто. Це вже зайве тут, в історії. Ну, я розповідаю історію просто про шоколадку. Там взагалі 5-6 сторіс за очі буде, щоб розповісти 5-6, тому що кожна сторіс має вміщувати не дуже велику кількість тексту. Тому Вийде все одно не одна-дві сторіс з цього, але їх все одно має бути небагато. Не треба накидувати в історію зайвих фактів, які такі сторонні. От вони наче відносяться до теми, але вони вже не в цій темі, а вже це інше пішла. От іншу тему не треба підіймати. Одну взяли, одну сьогодні розповіли. Якщо ви розповідаєте особисте, це може бути будь-що, що для вас не є табу. Наприклад, я хочу розповідати про відносини, я розповідаю, не хочу, не розповідаю і так далі. Якщо це експертне, це має бути в рамках теми вашого блогу. От в мене блог про те, як експертам з нуля почати вести блог та залучати клієнтів через Інстаграм. Все, якщо це експертна тема, я буду розповідати в рамках цієї теми. Сторіс краще прописувати собі заздалегідь. В нотатках десь прописувати собі сторіс 1, 2, 3, прямо щоб побачити, скільки там буде тексту, можливо, через якийсь час перечитати і це відредагувати. Плюс сторіс краще створювати, зберігати собі в чернетки або просто на телефон готові сторіс і викладати пачкою. Зараз алгоритми трошки переналаштувалися, якщо раніше треба було викладати протягом дня контент, то зараз стало зручніше, в принципі, вам треба викласти все одним паком, щоб переглядів було більше. В принципі, це все по сторіс. Хоча я можу розповідати тут дуже багато, тому що ще нюансів дуже велика кількість, які приходять з досвідом, які стосуються якихось індивідуальних ситуацій. Тому, знаєте, навіть буду вдячна і буду рада повідповідати на ваші питання в коментарях. Якщо у вас є питання зараз по вашим сторіс, от ви конкретно про себе не знаєте, або що розповісти, або у вас з'явилася така ідея, ви хочете перевірити, чи варто її розповідати в блозі. Якщо у вас залишилися такі питання, з радістю повідповідаю ще в коментарях. І також буде вам додаткова користь. Для мене буде актив, тому що якщо в Інстаграмі я давно, то на YouTube я нещодавно. І розвиватися тут, і відповідати на питання готова для того, щоб алгоритми і тут підхопили мої відео і понесли їх вперед, тому що знаю, що те, що розповідаю, дійсно вам потрібно і дійсно є корисною інформацією. Все. Вдячна вам за перегляд. Всім па-па!